До кінця цього ролика ви дізнаєтеся причину поразки мільйонів людей по всьому світу у вивченні англійської мови та зрозумієте, як не стати черговою жертвою. Ви один з 8 мільярдів жителів нашої планети. І ви успішно опанували мінімум одну мову – рідну. Як вам це вдалося? З моменту народження ви не розуміли мову і не вміли говорити. Спершу ви чули, як говорять батьки, близькі та оточуючі. Назвемо цей етап теорією вашої рідної мови. Ви багаторазово копіювали ці звуки і мовлення батьків та близького оточення. Назвемо цей етап практикою вашої рідної мови. З кожним роком ваш прогрес ставав все більш помітним, і перш ніж піти до школи, ви вже могли виразити свої думки та легко спілкувались з іншими людьми. Цей підхід став ефективним для вас, а також для 8 мільярдів людей. Усвідомте це. Лише у школі ви почали вивчати правила будови мови, письмо, граматику. І вивчення мови, яке раніше було легким, раптово стало складним. А як зазвичай доводиться вивчати англійську мову? Писанина, зубріння, складна граматика – це веде до накопичення пасивних знань і нездатності застосувати їх на практиці. Але англійську можна вивчити таким самим методом, як і рідну мову, з такими ж шансами на успіх, але набагато швидше. В основу методики English Prime покладено принцип освоєння вами рідної мови. Кожне заняття на 20% складається з розуміння теорії та граматики без складних правил. І на 80% зі спеціальних усних тренувань, які одразу формують практичну навичку, максимум спеціальної практики спілкування і ніякого зубріння. Цей принцип навчання ми застосовуємо як для занять на території школи, так і онлайн. Тому наші студенти з легкістю можуть використовувати вивчений матеріал у спілкуванні та письмі. Важливо, що 75% студентів English Prime англійська потрібна для роботи терміново. Ми окремо пишаємося швидким прогресом наших студентів та найвищою на ринку інтенсивністю навчання англійській мові. Помітні покращення ви зможете відчути вже через декілька занять. А серйозний ріст вашого рівня відбудеться за лічені місяці, а не роки. З 2005 року вже десятки тисяч людей успішно оволоділи англійською мовою так само, як рідною, з допомогою English Prime. Спробуйте ефект на собі. Запишіться на пробне заняття або тестування.